Нині церков воспоминає пам'ять великого і славного служителя Церкви Христової, преподобного Єфрема Сіріна. Якщо можна порівняти його із тогдішніми, а й сьогоднішніми психологами, то Єфрем Сірін в ряду одних із унікальніших обдарованих людей, котрий, як опытный духовник, експерти у області психології мають творення Єфрема Сіріна як настольну книгу. Да і вообще святі православної церкви для нас, православних, то прямо підручники по психології нашої душі. Так, вивчити душу можна тому, хто сам духоносний був. Можна вивчати психологію нині, коли люди, котрі маловіруючі, пробують ізучати психологію або вчення про душу, не маючи повних знань, що таке душа, як вона і сформована, які відносини душі і тіла, душі і духа. Євангеліє то все розкриває, опыт православної церкви тако це все відкриває. А от зовнішня така світська наука, психологія того лишена. Молитвою, постом і всіми духовними церковними таїнствами допомагати людині виліковуватися від современних, особливо современних проблем, оскільки нині, у 21 віці, процент психологічних захворювань просто зашкалює. Причому декілька років назад ми виділи статистику самовбивств. Багато людей, котрі втрачають Бога, втрачають духовні орієнтири. Вони, згідно преподобного Єфрема Сіріна, повністю втратять орієнтацію. І чоловік безбожний, невіруючий, може бути культурний зовнішньо, знає, як держати вилку і ложку в ресторані, але елементарно не знає правил прийому захисту душі своєї від чужого впливу, або не знає, що Царство Божоє, по слову Христа, внутрі чоловіка єсть. Прото пише так преподобний Єфрем Сірін: Якщо Син Божий є у тобі, то і царство Його також знаходиться вже у тобі. Бо Царство Боже внутрі тебе, грішнику, зайди у самого себе, глядай усердно, шукай усердно і без труда найдеш його. Бо зовні тебе смерть, і двері до неї гріх. Непрестанне духовне трезвення, про котре говорить преподобний Єфрем Сирін, і нині нам всім ото відомо із майже всіх святих отцов, в тому числі з євангельського чтення. Навіть з юності, каже Павел Тимофею, ти навчився читати Слово Боже, котрі способні умудрити чоловіка до духовних істин. Євангеліє від Марка у 13 главі каже Господь: «Єден за другим позирайте і будьте осторожні в цьому світі, крім того, що сатана не спить і не їсть, як лев рикаючий, глядаючи, кого би поглотити, будуть проти вас і організовані акції, не по отдільності нападіння, а організовані акції со сторони общества і держави. Вас будуть предавати на судилища, бити у синагогах, то есть собраннях, і перед правителями, царями поставлять вас за мене, за Христа, вашого Спасителя». Для чого? Для свідчення перед ними. Чому із десяток релігійних організацій в нашій країні вибрана тільки канонічна церква як об'єкт вседержавного нападіння? Всі органи державної влади уже постаралися на сьогоднішній день публічно заявити своє відношення агресивне, по закону злочинне відношення до релігійної організації, ім'я котрій Українська Православна Церква канонічна, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Но старайтеся пам'ятати, каже Євангеліє, що Слово Боже буде проповідано на початок по всім народам, а коли вас будуть вести на суди, то не старайтеся наперед, що будете говорити. Вам буде дано від Духа Святого, що ви маєте сказати осліпшим гонителям церкви. Слово «осліпший» часто в этом мірі питаються експерти підтягнути під образу. Не є тут образи ніякої, є У чоловіка точка зору, коли він видить чоловіка агресивного, котрий безконтрольно б'є православних християн, естественно, чоловік осліпший духовно, бо не знає ні закона державного, ні закона церковного, да й вообще правила людського співжиття нарушає. Но знайте, каже Господь, кроме того, що вас будуть гнати, судити, причому будуть то робити демонстративно на сміх, предасть брат брата на смерть, і отець дітей, а діти восстануть проти батьків. Послідній вираз починає бути очевидний в наш час. Ясно, що відомий конфлікт діти і батьки – то древній конфлікт. Но Євангеліє говорить не просто про конфлікт, а про восстання дітей проти батьків. Це означає, що якась інтересна буде ідеологія сатанінська в державах, тепер, понятно, фінансована від терористичної організації USAID, про те, щоб тот конфлікт між дітьми і батьки перевести на війну, на восстання, оторвати дітей від батьків, перетворити школу не на навчання, а на то, щоб дітям приліпляти ідеологічні штампи. І в результаті школа перетворюється на то місто, де з чоловіка вибивають то драгоценне, що дали батьки у воспитанні. І будете ви, християни, ненавидимі всіми за ім'я моє. Казало би ся, ну, подумаєш, ми віруючі, а то не віруючі. І вдруг невіруючі люди, причому всі колективно, стануть ненавидіти християн. Якщо ще років 20 назад ми могли догадуватися про це, то сьогодні ми видимо в нашій країні це публічні дійства, совершаючі кожен день і многократно у многих містах, коли за християн виражають зразу же якісь претензії, придумують аргументи, щоб лишати їх не тільки права молитися, а й лишають права громадянства, переслідують, порушують їх права на свободний вибор. І в результаті ми видимо, про що писав преподобний Єфрем Сірін. Общество, котре відучено від Євангелія і перетворено на общество потреблення, на общество, котрому розпалювання страстей і пороків є обыкновенным і нічим не предосудительным, общество, в котрому культивується гордость і превозношение, а отношение к релігії такое, як будто бы то щось примітивне, такое общество скоро осліпне і само себе знищить. Преподобний Єфрем Сирін говорить про те, що сперва сліпость духовна нападає на чоловіка, потім на сім'ю, потім на поселення, а потім на ціле общество. Дуже важливо читати Слово Божє. Павел постоянно напоминає нам о чтении Слова Божого. Апостол Петро йому вторить у другому посланню своєму. Пророчество робили святі Божі люди. Но ті Божі люди, движимі Духом Божим, вони відкривали перед людьми волю Божу. Як узнати, в чому воля Божа? І тоді пророки то вчили народ, показували, предупреждали народ про опасності. І якщо народ не послухав, староєврейський народ часто не тільки не слухав пророків, а ще й збивали пророків, убивали і зганяли пророків. Но після того попадали то в єгипетське рабство, то в вавилонське рабство, то нападали на них различні вороги, котрі жили по сусідству, то між ними була міжусобиця. Результат один. Кожний раз, коли общество утрачає пізнання волі Божої, становиться на путь самознищення. І многі у всьому світі, коли чують заклики до розпусти, то слідують, многі втікають. І із любостяжання будуть уловляти християн различними словами. Но суд їм Божий уже готовий давно. Но нам, людям, треба то знати, все то перенести і не удивлятися, почому нападають, почому 14 років в країні пускали чутку, що тут церков православна фінансує агресію, агресора, і кожна свічка то куля проти країни, потім вдруг на днях заявили, що ні, тепер уже агресор фінансує православну канонічну церкви. Ясно, казка про білого бичка людей, котрі мають високу владу і за свої заяви безнаказані. Но їм ся то видить, рано чи пізно оті заяви Юристи фіксують, добре було фіксувати відео, аудіо, і потім одного разу таким людям представиться. Роз'ясни, почому ти такі заяви робив проти 8 мільйонів громадян України. І ще одно важно. Если Бог, каже Петро, ангелов согрішивших не пощадив, если многих людей першого світа не пощадив, но лим 8 душ сохранив сімейство Ноя, так не пощадив грішників Содома і Гомори, осудив їх на істреблення, превративши їх у попіл, показав приклад будущим нечестивцям. Я читаю текст. Будущим нечестивцям, а праведного Лота, і Лот образ праведного чоловіка, знає Бог, як ізбавити і спасти. Знає Господь, як ізбавляти благочестивих від іскушень, а беззаконників зберігати до дня суду для наказання вічного. І так преподобний Єфрем Сірін нині, якби сказане в Євангелії, пропустив через себе і опитом жизни як послідовника, пустинника і особливо плодовитого писателя, котрий передав усі ті тонкості движення нашої душі, її плюси, її мінуси, її загрози, з якого боку можуть бути опасності нападіння сатани. Все це прописано і в святих отців, но у преподобного Єфрема Сіріна у формі, доступній для современних психологів. Тому ми завжди рекомендували молодим психологам, вивчаючи психологію світську, пам'ятали, що сама по собі світська психологія, вона лишена буде смисла, бо душа є духовне состояние творення, і вона не піддається законам фізичного світа просто так. А потому психолог, якщо він ще не віруючий у Бога, то його робота психологом не буде успішна. Ми молимо Господа, Боже, молитви преподобного Єфрема Сірина, благослови, щоб ми, православні християни, котрі в своєму життю давно вже зреалізували много, що сказали святі отці, в тому числі і преподобний Єфрем Сірін, і нині Руководствуйся ними, спомнимо за них, уважаємо ці слова як головні, як у нашої духовної школи, аж церков є школа благочестія, навчає так своїх дітей, видя, як наші предки у Закарпатті 1150 років православні від Кирила і Мефодія, а Мукачівська наша єпархія завжди була Карпаторуська православна церква апостольська, а потому опит православної церкви особливо відчутний у Закарпатті, бо люди удивляються духовно-нравственному стану людей местних, де є уваження, де є витримка, де відсутні якісь различні нацистські погляди, а віротерпимость, етнотерпимость є особливо висока, що свідчить о подлинній православної духовності. Пребуває в тому народі, а нині пребуває в складі Української православної церкви, котра терпить нападки, ми молимося: Боже, поможи нам, щоб і творення преподобного Єфрема Сіріна, і Євангеліє, Слово Божє, і опит нашої церкви помагав нині людям, громадянам України, видержати всі іспитання, остатися сильними і в єдинстві з церков'ю, а це гарантує духовну поміч Божію через церковні таїнства і духовне возростання, а у вічності віримо за свою віру, за подвиги та й за терпіння в час гонінь, за своє сповідничество, і туй много радости Бог дарує людям, терпящим гоніння, і дає великі кари, наказання гонителям, а у вічності вірні наслідники по милості Божої будуть у Царстві Отця Небесного. Амінь.